Ну, найперше з перемогою, так драматична гра, два нуль вели, пропустили, забили третій. От аналіз гри короткий.
Та контролювали гру. Там у Ворсклі тільки на початку матчу були моменти, і оце ми м'яч пропустили. <laughs> При щоті два нуль не можна, треба уважніше, уважніше грати. Але, слава Богу, ми забили третій м'яч і довели гру до перемоги.
По грі сьогодні так Ворскла дещо намагалася створювати в першому таймі, Динамо двічі забило, мало свій момент добивати суперника, ставити три нуль, але пропустили два один. От в той момент з'явився якийсь мандраж чи знали своє?
Ні, мандражу не з'явилося. Мені здається, більше у суперника це додало їм якихось емоцій, але у нас нічого не змінилось. Ми так само намагались забити ще і виграти гру.
Загалом старт для «Динамо» у чемпіонаті дуже хороший. Так, п'ять матчів, п'ять перемог. От переможна хода, поки без втрат, сто відсотків результат.
Так, виграли п'ять з п'яти, але ми готуємося, йдемо від матчу до матчу і налаштовуємося на наступний матч, як на фінал нас Олександр Володимирович так готує.
Загалом вийшов в стартовому складі сьогодні із Брайаном Себальосом. Так, для нього дебют, власне, в стартовому складі. От поєднання з ним, наскільки зручно грати у парі.
Мені з любим з центральних захисників з нашої команди зручно грати, адже кожен з нас має усі якості, щоб знаходитись в цьому клубі і виходити на поле і досягти результату.
По собі як відчуваєш, наскільки вже впевнений?
З кожною грою стаю все впевненішим. Звичайно, ситуація для мене зараз краща, ніж у минулому сезоні, слава Богу. Адже в минулому сезоні мені трохи заважали травми, але слава Богу, що все так.
Загалом Брайан Себальос сьогодні вийшов перший раз в стартовому складі, одразу забив, потім, на жаль, травмувався. От як він у колектив влився, от що про нього можеш сказати?
Та у нас колектив добрий, він гарно влився, не тільки він, і як я проходив, мене теж дуже гарно прийняли, тому колектив класний, і Брайан, ну, на мою думку, провів хороший матч.
Наскільки погодні умови десь вплинули на гру, на, на те, як м'яч катати?
Мені здається, вони впливають тільки на якість поля. Поле зразу стає бистрішим, адже воно завжди у мокрому стані, тому це тільки допомогло нам.
Та краще при такій погоді грати, коли дощ і трохи пасмурно, чим як ми ті поєдинки, коли сонце пече і п'ятнадцять тридцять краще грати так.
Ну, ну і вболівальники сьогодні також, попри таку погоду, скажімо, не дуже якісно, але їх було багато. Наскільки це відчувалось десь на футбольному полі?
Їм велике дякую, вони приходять на кожну домашню гру, це великий для нас плюс, ми відчуваємо їх підтримку і завжди їм вдячні.
<laughs> Дуже велике дякую вболівальникам, вони підтримали нас з першої до останньої хвилини, і ця перемога, звісно, для них.
Загалом забитий м'яч твій, який поставив крапку сьогоднішній грі, влучив з далекої відстані, так черпачком десь в стилі Мессі, ну, тренував такий удар?
Ну, так, такий самий не тренував, але Використав помилку воротаря і наказав його, можна так сказати.
Все, дякую, з перемогою.